Вивезений з Донеччини пес Лимончик – один з півсотні собак, які в цю суботу шукали дім на фестивалі «Друг з притулку».
Він дуже лагідний, він буде класним охоронцем для родини. Він дуже любить дітей. Якщо ви бачили, він постійно підходить до дітки. Він дуже грайливий, ласкавий, але, бачите, слухняний.
Організували фестиваль «ДімПетс» та Сумське товариство захисту тварин.
Виставка сьогоднішня, вона об'єднана зусиллями для того, щоб прилаштувати якомога більше тварин, які надійшли, прийшли до нас, ми прийняли їх з зон активних бойових дій, як кошачі, так і собачі.
З 2010 року зооволонтерам Сум вдалося прилаштувати більш ніж 10 тисяч тварин. Цьогоріч захід проводять уже вдруге, адже кількість підопічних постійно збільшується.
Зооволонтери на сьогоднішній день опинилися в досить складних умовах. На їх плечі лягла турбота про те, щоб допомогти тваринам, які постраждали внаслідок військової агресії. І друга складова, щоб не допустити різкого сплеску нових цуценят, кошенят, які можуть бути продуктом того, що господарські собаки не були стерилізовані, опинилися на вулиці і пішла неконтрольована розмножуваність тварин.
Ці песики й коти стерилізовані, вакциновані, адаптовані до людей та тварин.
Доволі легко з ними контактувати, як бачите. Тобто ось Кінг, наприклад, як приклад, да? До нього сьогодні підійшло дітей дуже багато, і він з усіма ладить, тобто немає ніяких у нього агресій.
Цього разу знайти дім змогли для 8 котів та 8 собак. Друга знайшов і Дмитро, тож сьогодні додому поїде з котиком.
Не знаю, він мені сподобався. Не можу сказати, сподобався і все. Фестивалі такі потрібні, тому що і в мирний час багато покинутих тварин, на жаль, на вулицях, а зараз так тим більше з окупованих, деокупованих територій. Тому кожній тварині потрібен дім, любляча родина.
Найважливіше, говорять зооволонтери, аби рішення взяти тваринку з притулку було виваженим.
Тварину потрібно вигулювати тричі, мінімум тричі в день, цуценя 5 разів в день. Тобто людина повинна бути до цього готова, що вона може приділити увагу тварині, вона може її виховувати, вона може її прихистити, вона може забезпечити ветеринарне забезпечення, якщо в разі потреби, але вакцинувати потрібно кожного року, ну і на огляд періодично водити.
Щосереди та щосуботи в притулку проходять вигули, тож за бажанням можна прийти, пограти з чотирилапими, познайомитися з майбутнім другом та поспілкуватися з волонтерами.
Там дуже багато різносторонніх собак, максимально з різним настроєм, з різним характером. От, але всі характери добрі, до кожного можна зайти і, як кажуть, знаєте, що собака схожа на свого хазяїна. От коли ти приходиш в притулок, ти просто знаходиш собаку, яка на тебе схожа.
Найголовніше, в принципі, що зробити можна, це, звичайно, допомогти фінансово. Тобто внесок будь-який, як я як волонтер, яка не робить збори, я скажу, що 10 гривень. Я розумію, що у всіх зараз різні фінансове становище, але 10 гривень – це внесок. Приходити, вигулювати, приділяти увагу, самим купувати, там, можливо, щось приносити, допомагати там, я думаю, у прибиранні.
Потреба у волонтерській допомозі зростає, кажуть у Сумському товаристві, адже у притулку приймають багато тваринок, зокрема із тимчасово окупованих територій України. Тому запрошують долучатися до догляду і допомагати нашим чотирилапим друзям. Олена Ісаєва, Максим Близнюк. Новини СТС.